Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Країна Самоцвітів. Перед вами цар світу мінералів алмаз. Назва найвідомішого дорогоцінного каменю походить від грецького «адамос», що значить непереборний, незламний, та арабського «алмаз» – найтвердіший. От все, що можна сказати най-най-най, це все абсолютно точно буде про алмази. Найміцніший? Так. Найвідоміший? Так. Енергетично найпотужний? Знову так. Перші алмази були знайдені в Індії. До речі, перед вами саме буси з індійськими алмазами. З давньоіндійських джерел відомо, що знайшли алмази біля трьох тисяч років до нашої ери. Також з Індією пов'язані перші відомі легенди про алмази та їх початкова класифікація. На думку давніх індусів, алмази утворюються з п'яти елементів природи. Це земля, вода, небо, повітря та енергія. Гарно звучить, правда ж? За своїм хімічним складом алмаз стоїть окремо від інших мінералів. Це, можна сказати, чистий вуглець на дев'яносто шість — дев'яносто вісім з половиною відсотків. А вуглець, як відомо, це основа життя. Він входить в склад білка. Ну, твердість по Моосу десять із десяти. Як я вже казала, це найтвердіший мінерал на планеті. Отже, давайте трохи поговоримо про історію алмазів. Гай Пліній Старший достатньо точно характеризував деякі властивості алмазів. Він описав використання алмазів при обробці інших твердих мінералів і говорив про те, що сам алмаз можливо обробити тільки іншим алмазом. Ще в давній Індії звернули увагу на те, що при терті одного алмаза об інший їх грані шліфуються і збільшується блиск. Так спочатку в Індії, а потім в Італії, Франції та Бельгії почали застосовувати огранювання алмазів так званим майданчиком або октаедром. Я не буду детально зараз зупинятись на розвитку процесу обробки алмазів. Скажу тільки те, що на початку двадцятого століття був винайден верстат для обточки алмазів, в результаті чого значно покращилась якість обробки.
Давайте поговоримо про кольори алмазів. Ну, найбільш розповсюджений колір – це жовтий. Ось, в принципі, такий. Я ще бачила яскравіше жовтий, більш такий пастельний колір, різні варіації жовтого. Є також червоний алмаз. В його складі є хром, що і дає йому такий червоний колір. Зелений алмаз. До речі, такі буси ще є в зеленому кольорі. Якщо когось цікавить, напишіть, будь ласка, я привезу під замовлення. Далі прозорий білий алмаз. Є дуже рідкісні сині та блакитні алмази. В складі з бором. От такий чорний, він також вважається рідкісним. В його складі присутній графіт, домішки графіту, які саме і дають такий чорний колір. Людство почало застосовувати алмази доволі давно. Необроблені природні алмази використовують в промисловості, але в незначних об'ємах. З них виготовляють заготовки для різців, різних сверл та інше. В останні роки їх покривають тугоплавкими металами та роблять термічну обробку. На сьогодні вже, коли люди навчилися виготовляти, вирощувати штучні синтетичні алмази, вже саме штучні алмази використовують в промисловості, не натуральні. Також, до речі, алмази використовують в бурінні, в приладобудуванні, електроламповій промисловості. От е, ті маленькі шматочки, які ви бачите, це, до речі, тоненькі нитки. Я розверну, потім їх покажу. Це ті алмази, які вже, е, в принципі, немає сенсу віддавати на огранку. Або є е, якісь включення, вони маленькі, вони більш пласкі такі, тобто е, вже огранювати їх в пристойні діаманти немає можливості. І от з них виготовляють такі прекрасні буси. Ну, всі знають, що оброблений алмаз називається діамант. Алмаз, до речі, дорогоцінний камінь першого класу. Ну і, звісно, в результаті того, що людство вже багато віків використовує алмаз для своїх власних потреб, Людина вже достатньо детально вивчила магічні та лікувальні властивості цього мінералу. Давайте про них і поговоримо. Ну, алмаз вважається енергетично найпотужнішим в світі мінералів. З власного вже досвіду скажу, що це абсолютно правда. Ви знаєте, от коли такий вже стан втомлений, розбитий, нічого не хочеться робити, а робити потрібно. От я, наприклад, вдягаю, також залишила, до речі, собі таку сірі такі буси. Я вдягаю такі буси і буквально, ви знаєте, хвилин за п'ятнадцять-двадцять я вже відчуваю, що самопочуття в мене ем, покращилось і покращилось явно. Ну, якась, якийсь такий, знаєте, прилив сил, прилив енергії, прилив бодрості, оптимізму. Хочеться жити, хочеться щось робити, незважаючи взагалі ні на що. Тому алмази, ну, дійсно рекомендую мати усім. У мене є така, <laughs> ну, скажімо, топ-трійка, а насправді топ-четвірка навіть, найулюбленіших мінералів, прикраси з якими я ношу постійно. І от в цю топ-трійку-четвірку входять і алмази. Алмази, турмаліни, опали і танзаніти. Мої най-найулюбленіші мінерали. Давайте повернемось до алмазів і його властивостей. Він має таку ще цікаву властивість підсилювати дію всіх інших каменів. От якщо ви носите, ну, наприклад, буси з алмазів, і ще будь-який там браслет, каблучку, сережки з іншими каменями, то однозначно, крім того, що алмаз буде діяти своїми, скажімо, властивостями, ділитися з вами, він ще буде підсилювати дію інших мінералів, які ви носите. А взагалі, саме алмаз має всі, абсолютно всі властивості інших каменів разом узятих. От пригадайте і назвіть будь-яку властивість будь-якого мінералу, алмаз точно буде її мати. Недаром він цар світу мінералів. І, звісно, має дуже цілю, потужну цілющу силу для людини.
Ще цікава така властивість, яка мені дуже особисто подобається, він приносить своєму власнику кристально чітке розуміння того, що відбувається. Привертає в життя успіх, кохання. До речі, це дуже потужний захисник. Захисник від будь-чого. Від ворогів, від прокльонів і тому подібне. І, до речі, алмаз вбирає в себе весь негатив, який був направлений на його господаря. Тому, по-перше, періодично камінь потрібно очищати. І, по-друге, не рекомендується спати з алмазом. На ніч алмази треба знімати. Тому що у вісні людина енергетично беззахисна, вона розслаблена, і от весь цей накопичений негатив алмаз може почати віддавати назад своєму господарю. Тому на ніч, будь ласка, знімайте. Так, у давнину вважали, що алмаз, встановлений в рукоять меча, дає воїну непереможність в бою і оберігає від смертоносних ударів. Нейтралізує вплив злих духів та чорних чаклунів. От саме його, знаєте, захисна така а, сила, ну, я вважаю, на сьогоднішній день це одне з найцінніших, одна з найцінніших якостей алмазу, тому а, вкрай рекомендую мати всім. Це, дівчата, дійсно потужний захисник ваш. До речі, алмази, вони здатні, ну, скажімо так, в лапках попереджати свого власника про небезпеку. Яким чином? От, наприклад, якщо на вас надіта прикраса, ну, неважливо яка, прикраса з алмазом, але обов'язкова умова, що камінчик повинен е, бути е, на шкірі. Він повинен торкатися шкіри. Тобто це може бути браслет, це можуть бути буси. Якщо це каблучка, то вибирайте саме такий варіант, щоб камінчик торкався вашої шкіри. Так от, як же він попереджає? Наприклад, людина може почати відчувати певний якийсь дискомфорт, почати нервувати, причому абсолютно на ровному місці, на рівному місці, без будь-яких, ну, видимих, скажімо так, на то причин. Зразу потрібно розуміти, що це працює алмаз. Він вас попереджає про можливу небезпеку. Ще один такий момент. Іноді в те місце шкіри, з яким стикається алмаз, ну, як нібито впиваються, знаєте, такі маленькі невидимі голочки. Він як поколює вашу шкіру. Ви це відчуєте, повірте.
І тут також треба розуміти, що алмаз вас попереджає. От е, в цьому питанні, до речі, є багато е, таких питань, чи потрібно знімати в такі моменти камінь, чи не потрібно. Ну, на мою особисту думку, я вважаю, що однозначно знімати камінь не треба. Якщо він вже вас попереджає про а, якісь неприємності, що наближуються у вашому житті, він і допоможе вам а, подолати ці неприємності, захистить вас. Тому, на мій погляд, знімати не потрібно. Так, ще хотіла б стосовно того, як очищати натуральні мінерали від накопленого негативу, так? Якщо вам це цікаво, будь ласка, задавайте питання, можливо, я навіть окрему якусь передачу зніму на цю тему, тому що є там багато своїх моментів, і це потрібно окремо, напевно, знімати. Так, повертаємося до алмазів. Крім того всього, що я вже казала, алмаз, він робить свого господаря чистіше, великодушніше, шляхетніше. Він на енергетичному рівні притягує е, ті ситуації в ваше життя, в яких проявляються ваші найкращі якості. Це е, завжди камінь переможців. Алмаз, до речі, завжди знає ваш особистий шлях в житті. І він буде чітко вести вас на ваш саме шлях і до вашої справжньої цілі. Повинен, як я вже казала, стикатися зі шкірою. Тому найкраще носити саме в бусах на шиї. Це найкращий талісман. Саме буси на шию. Ну, ось, в принципі, і все, що сьогодні я хотіла сказати вам про алмази. Покажу вам ниточки, які є. Вони насправді тоненькі. Ось так покажу. Дуже класні. Дуже обожнюю їх просто. Алмази. Краса. До речі, питали, чи вони не царапаються. Ні, дівчата, вони не царапаються. Вони трохи такі, я так розумію, що гострі кінчики, вони трохи зашліфовані, тому вони шкіру вони царапати не будуть. Замочки тут срібні, довжина, середня довжина таких бус сорок шість сорок сім сантиметрів. І вартість три тисячі гривень, будь-який колір.
Дивіться, є чорні, є жовті, ну вони, вони такі більш до тілесного кольору, та є сірі. На ваш вже розсуд, на ваш смак. Ну, а на сьогодні в мене все. Дуже дякую, що були зі мною. Дякую за вашу увагу. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, для мене це дуже важливо. Та приєднуйтесь до моєї вайбер-спільноти, де ви можете подивитися наявність, ціни та розміри всіх камінчиків. Мирного неба і до зустрічі!